Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat, Парфумерна психотерапія, і з вами я, Світлана. Сьогодні у мене відео про мої новиночки квітня. Якщо вам подобаються такі відео, запрошую, залишайтесь. Завжди рада всім своїм постійним глядачам, своїм підписникам і випадковим глядачам, тим, хто бачить мене вперше. Прошу зразу поставити вподобайку, щоб не забути, щоб підтримати мій невеличкий канал і весь україномовний YouTube. Тримаємо стрій нашого україномовного YouTube. Розпочну я з аромату залишок у флаконі, який мені подарувала моя доня, дружина мого синочка. Це Emporio Armani Because It's You. Такий великий, важкий флакон з товстим дном, з такою темною рідиною. І це аромат, який, я думаю, багатьом поціновувачам знайомий, про малинку. Про малинку солодку, парфумерну, з ванількою, можливо, дещо з невеличкою, так, з невеличким натяком на синтетичність, але ж це парфуми. Я точно е, впевнена, що такі аромати подобаються чоловікам. Чоловіки люблять, коли смачненько, солоденько і зрозуміло. Аромат такий дівочий, жіночний. Ось доня скільки зносила, і тепер він буде уже у мене, в моїй парфумерній бібліотечці. Хочу декілька слів сказати про те, що це тестер. Інколи на сайтах, на якихось форумах читаєш коментарі, що заводи не виготовляють тестери, що всі тестери – це підробки тощо. Але дивіться, що тут. Це тестер. І тут двома мовами. Не на плівці, це не плівка наклеєна, а нанесено на заводі фарбою. Написано, що це парфумована вода для жінок, які є малина, неролі, абсолют троянди, ваніль, мускуси, і що це демонстраціон тестер. Це тестер, який виготовлений на заводі, який буде тепер жити в моїй бібліотечці і радувати мене, коли мені захочеться парфумерної малинки. Наступні флакони, а їх ще маленько, я отримала як такий величезний великодній подарунок від своєї парфумерної подруги пані Діни, яка вже неодноразово дарувала мені парфуми зі своєї колекції і нові парфуми, і чим дуже-дуже суттєво збільшила мою нову цю бібліотечку, мою нову колекцію.
Сьогодні вам все покажу, про що знаю, розкажу, з чим більш-менш познайомилась, а з чим ще знайомитись і знайомитись. І почну я з мініатюрки від Estée Lauder Beautiful. З цим ароматом я не була знайома, а мабуть, мабуть, десь поспіхом я наносила на блотер, який десь загубився в готелі. І я пам'ятала, що це такий багатющий класичний аромат. Ну, так і є тут. От тільки ти вдихаєш і ти розумієш, що там піраміда на листок а чотири. Що це багато квітів, що це мед. Він такий класичний, але в ньому є свіжість. Це мої такі от відчуття ще без великого розносу. Ем, я думаю, що, мабуть, його варто буде притримати до осені і походити з ним в осені. Або зараз, бо весна не дуже нас радує теплом, сонечком і квітами радує, а ось теплом ні. Це ще все попереду, наше знайомство з цією красунею. Я дуже рада, що вона у мене є. І як зручно, коли мініатюрка має розпилювач. Це настільки зручно, що це не сплеш. Якби ж всі мініатюрки від п'яти мілілітрів мали розпилювач. Було б чудово, правда? Наступний аромат, який був ось у такій красивій тубі з золотими смужечками від бренду Bill Blass Amazing. Це парфумована вода. Ось в такому флаконі. А, прочитала, що цей флакон зроблений за мотивами японського ліхтарика. Тут також золоті смужечки. А, дізналась, що є туалетна вода, але там всі оці смужечки чорні. Аромат, який поки що для мене велика загадка. Велика, велика, велика. Моє оце вдихання дає мені розуміння, що це дуже на поціновувачів, що це відчуття, відчуття межі вісімдесятих і дев'яностих, хоча він, здається, мабуть, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, якщо я не помиляюсь. І на фрагрантиці я прочитала, заявлена піраміда туалетної води. Я стала шукати піраміду парфумованої води. І десь там на Амазоні, на eBay я змогла записати, що там є заявлені дикий мандарин, дика конвалія, водяна лілія, гортензія, мімоза і мускус. Буду знайомитись, буду розношувати. Це поки що для мене загадка. А якщо ви знаєте щось про цей аромат, напишіть, чи маєте ви такий досвід. Буду дуже вдячна.
Наступний аромат – це аромат Celebrity від бренду Rihanna. Ось в такому дуже гарному, ох, не впади, флаконі з такою золотою, золотим ланцюжком ніби. Це не флагман, це фланкер Reb'l Fleur. Я знайома з Rebel, мене знайомила Ірина Талама, там про какао, красивий такий аромат, а це про квіти, про фрукти. Це фруктовий шипр, в якому є а, персик, слива, кокос. А, тут є м, нота, яка дуже рідко зустрічається в парфумерії, це амаріліс. Це у мене, мабуть, другий аромат з нотою амарілісу. Перший – це від Avon. Амаріліс – це така квітка, яка стоїть у багатьох на підвіконні, на високій-високій ніжці, такий червоний грамофончик квітне. У мене вдома також був. І тут у хазяйки, де ми живемо, я доглядаю також за амарілісом. Аромат про фрукти. Тут є червоні ягоди, він солодкий, він ванільний, він фруктовий, але не засолодкий, немає оцього перебору. Знову таки аромат з розряду, який подобається чоловікам. Він ніби такий зрозумілий, приємний. Чим він мене здивував наразі, після мого такого не дуже глибокого знайомства, але я з ним пожила вже певний момент. Він мене здивував в своїй піраміді тим, що тут не заявлена іриска, немає ноти тофі, а я її відчуваю, особливо на шкірі. І це класно. Для мене він відкривається ще і ірискою. Наступний аромат також буде від Celebrity, від Britney Spears. Багато хто з вас пам'ятає, бачив і бачить, і має, можливо, ці кульки, гарні кульки від Britney Spears. В моїй пам'яті завжди була кулька такого темного синього кольору, яку я бачила неодноразово на сайтах, про яку я чула, що це солодкий аромат, але якось у мене раніше вдома не дійшли до неї руки, не придбала. І тепер у мене в руках від, від пані Діни Fantasy Island. Fantasy Island. Ну, сам колір флакону говорить про те, що це про літо, це на літо, це квітково-фруктовий аромат, в якому також є фрукти, квіти. Тут є кавун. І я його чую. Від першого нанесення, коли я його на себе нанесла, я відчула кавун, оцю а, солодкаву кавунову свіжість. Він дуже такий, так, він фруктовий, він квітковий, але у нього йде оця така акватичність, озоновість.
Легкий, з солодиночкою, не, не обтяжуючий. Прекрасний кандидат, який піде в мою літню добірку, та що там літню, можливо, і в травневу. Буду глибше знайомитись з цим красивим-красивим Fantasy Island. Наступний флакон. Ох, наступний флакон, цей красунчик від Ніни Річі та Alix D. Reynis. L'air du temps. Подивіться, це просто краса. Непрозорий, білий, важкий такий флакончик з голубками, знаменитими голубками від L'air du Temps. Мій улюбленець, флагман, аромат кінця сорокових років L'air du Temps, неймовірний квітковий, де я дуже люблю гвоздику. Немає нічого спільного з цим фланкером, який був зроблений в дві тисячі двадцять третьому році Сонією Констант. От як виглядає флакон, так для мене і сприймається цей аромат. Це так, тут є альдегіди, тут навіть є нота гвоздики, що об'єднує цей аромат, і, звісно, і жасмин, ще деякі спільні ноти з флагманом. Але це зовсім-зовсім не має нічого спільного в ольфакторному, принаймні моєму сприйнятті. Це свіжо, кремово, можливо, дещо лактонно, мускусно, м'яко. Це красиво. Це аромат догляду, це аромат такої доглядової чистоти. Продовжую з ним знайомитись. Аж перейшла на шепіт, дивлячись на цей флакон. Наступні три флакони були запаковані. Це були нові аромати, нові в своєму вигляді. І один з них був для мене не новий в плані знайомства. І це аромат від бренду Yves Saint Laurent Cinéma Кіно. Дома у мене була мініатюрочка у сім мілілітрів, яку я майже не носила, а тільки вдихала, оскільки сплеш, і я її берегла для колекції. Тепер у мене буде можливість наноситись досхочу. Тут на великому флаконі я роздивилася, що це не просто золоті смужечки, а там написано Yves Saint Laurent, Yves Saint Laurent, Yves Saint Laurent. Красивий аромат.
Таке е, цікава така мигдалевість, медовість, але не заприторна, не засолодко. Все так збалансовано. Все ж таки, думаю, це краще туди в осінь, в зиму, але не відмовлю собі і навесні. Тим більше, що вона не дуже нас радує теплом. Наступний аромат, який я розпакувала, це бренд Furla і Favolosa. Favolosa. Ось який флакон цікавий. І аромат тут квітковий, квітковий, квітковий. Його я поносила, мабуть, більше за всі, які я вам показала наразі. Коли я його вперше нанесла, у мене зразу був такий спалах, спогад, ольфакторна прив'язка до аромату ем, від Елізабет Арден П'яте авеню, отой флагман початку нового тисячоліття. Саме через квітковість. Але Favolosa, вона набагато-набагато така свіжіша. Вона просто таке враження, що кожна квітка, а тут дуже багато квітів в сприйнятті, що кожна квітка, вона просто віддає не тільки свої оці пахощі, а вона віддає свіжість, свіжість, таку легесеньку прохолоду для поціновувачів, для любителів квіткових ароматів, які цікавляться квітковими ароматами, дуже раджу до знайомства. До знайомства, не до купівлі. А то прочитала тут нещодавно під своїм відео на сліпі затести від Ірини Талами, що ось люди, подивіться, як вони не розбираються, а потім оце рекомендують нам купувати. Ніхто не рекомендує купувати це, по-перше, до знайомства. Це може бути від Леванта, або у когось, може, з друзів є, із знайомих. А купувати треба те, що подобається. І взагалі, хто ще не знає, що таке гра «Сліпі затести», трішки дізнайтеся, вивчіть правила. І у мене скоро будуть сліпі затести, тому що пані Діна прислала мені дванадцять ароматів на сліпі затести. Я хотіла спочатку першу частину викласти, але там відповіді всі в одному конверті. Тому я закінчу знайомство з другою половинкою, я роблю два підходи в різний час і тоді зніму про сліпі затести. А, а там є про що поговорити. Так, це вже був такий спойлер. І я переходжу до останнього флакону, який я розпакую разом з вами. Аромат, здається, дві тисячі сімнадцятого року від бренду Agent Provocateur Aphrodisiaque. Афродізіак. Не була з ним знайома, є у мене деякі аромати від агента-провокатора. І тепер з'явиться Афродізіак. Так, ну що, буду шумлю.
Ох, яка красива коробка. Знімаєш слюду, і вона зразу така стає виразна. Золото по чорному. Ох, красиво. Відкриваємо. Так, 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 щось. Опа. Опа. Так, тут навіть стрілочка показує. Я не дуже бачу, але, ага, такий цікавий флакончик. Не просто так вивалився флакон, а він зафіксований добре. І ось у мене в руках цей провокативний флакон від агента-провокатора. Ага, і він такий зеркальний, я в себе дивлюсь, як в ялинкову прикрасу. Знаєте, коли дивишся, у тебе отакий ніс і отакі очі. Це також, до речі, піднімає настрій. Ага, чорні бочки, цікаво. Будемо зараз... Ой, ой, ой. Захляла жінка, сил немає. Наносимо, я завжди отак роблю. Раз, два, три. За третім, чотири. Ну, а тепер я нанесу на руку. І ще оп-оп-оп. Що почую? Зразу таке враження, що аромат такий нелегкий, щільний. Фрукти, ягодки. Але в ніс так трішки пряність якась дає. Ще що якась знайома нота. Так, давай не по нотам. Загальне сприйняття, що це аромат фруктовий з своєю солодинкою. Я піраміду не пам'ятаю, бо оскільки я ще не розпакувала, я не намагалася там досліджувати якісь ноти. Але так поспіхом я десь там колись глянула, зразу як отримала посилочку. І я пам'ятаю, знаєте, що тут є? Ем, акацієвий мед. Я точно запам'ятала цю ноту, тому що акацієвий мед, акації скоро заквітнуть. У нас вдома були акації, акацієвий мед. Я обов'язково купувала, бо він довго не застигає. Є в ньому медовість на моїй шкірі, але буду знайомитися. Красивий такий флакончик. Дійсно, агент-провокатор зробив флакончик провокативним. Чи, чи це афродізіак, я от думаю, сижу? Назва.
Поки що для мене це не афродізіак. Можливо, для чоловіків афродізіак. А для мене ще ні, тому знайомлюсь, знайомлюсь, знайомлюсь. А ви знайомі? Напишіть, будь ласка. Моє відео добігло кінця. Рада всім, хто додивився його до кінця. Дякую вам за підтримку. Дякую. Дякую, мої дорогенькі українці. Тримаймося один одного. Тримаймося. Разом ми сила. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.